На маленькому подвір'ї в затінку винограду рідні схилилися над труною. Від вересня минулого року вони не мали жодної звістки про Олександра. І ось останні хвилини прощання з близькою людиною. Підтримати родину прийшли друзі сім'ї, які пам'ятають Олександра як щиру, добру людину.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми прощаємося з героєм нашого села, нашим захисником Моцним Олександром. Я вчителька, вчила його колись в нашій школі. Хороша була дуже дитина, дуже добрий, послушний, такий дуже совісний, з однокласниками дружив, любили його однокласники. Коли прийшла пора захищати Україну, він не відмовився, пішов і захищав, і загинув як герой. І ми пам'ятатимемо його, і пам'ятатимемо вчинок, який він зробив, і до його батьків, і до його родини велика шана.
Альоша, як ми його називали, був хорошим хлопцем, спокійним, врівноваженим, а працьовитий з маличку. Постійно він, мама на фермі працювала обліковцем, тато теж в роботах по цілих сутках, а він і господарство, і сестричка менша, і все. Він знав, куди квочку загнати, він знав, куди качки загнати, коли свиню їсти дати. Все він знав. І сестричку маленьку завжди возив, водив за собою, яка на п'ять років молодша Інна. Дуже-дуже він такий приємний був. Ніколи різкого слова ні, не від нього не чути не було. Ну що ж, на сьогоднішній день, що тільки, Господи, упокой душу померлого раба Божого Олександра, сотвори йому вічну пам'ять і Царство Небесне.
У спекотний літній день біля будинку родини Моцних зібралося багато людей. Мешканці Завадинців і навколишніх сіл прийшли віддати останню шану землякові. Заупокійна служба відбулася на подвір'ї батьківського дому. Сльози на очах не лише у родини. Загибель героя стала болем для всієї громади.
Для громади взагалі це велика втрата. Ви подивіться, зараз настав такий час, що майже кожен день вмирають молоді хлопці, які, ну, цвіт нації, які могли би жити, продовжувати рід український, народжувати дітей, бути щасливими. А для громади це трагедія.
Провести воїна в останню путь приїхали сестри, матері та дружини побратимів Олександра, які служили з ним у двісті чотирнадцятому батальйоні і досі вважаються зниклими безвісти.
В такій біді ми вже всі об'єдналися і з Інною досить довго спілкуємося, це сестра Олександра, і ми приїхали підтримати. Підтримати ми всіх родин підтримуємо і їздимо.
Під звуки військового оркестру траурна процесія рушила вулицями села до місцевого кладовища, на якому і поховали Олександра Моцного. У сорокаоднорічного воїна залишилися батьки, сестра та племінники.